Ми вперше проводимо такі аматорські змагання серед любителів пауерліфтингу. Ми кожен рік проводимо чемпіонати області з пауерліфтингу. А цього року також було таке прийнято рішення і знайшли можливість провести чемпіонат області по фізкультурно-спортивному товариству «Україна». Це приймають участь працівники промислової сфери, транспорту та соціальної сфери. Змагання проводяться з метою популяризації пауерліфтингу серед широких верств населення, до залучення усіх верств населення до здорового способу життя, до занять спортом, до самовиховання, реалізації, ну і покращення свого здоров'я, своїх фізичних, спортивних показників.
Наше змагання приймає участь більше 30 чоловік у дев'яти вісових категоріях, різних вікової категорії і вагових категорій. Складність дуже різна. Два види включені: це класичний пауерліфтинг і пауерліфтинг жим лежачи.
Наша Хмельницька обласна федерація і Житомирська входить в п'ятірку найкращих федерацій пауерліфтингу. І ми вирішили позмагатися і показати, що хмельничани теж не пасуть задніх. От таким чином приїхали за власний кошт.
Буду сьогодні, можливо, присідати кілограм 180, стільки ж тягнути і жати десь кілограмів 140-150. Ну, як вийде. Підготовка складна, і насправді тут потрібно дуже довго займатися для того, щоб вийти на якийсь гідний рівень не лише по області, а й, в принципі, по Україні, і вже в подальшому, якщо все гарно складається, то і по світу. Мені дуже подобається цей спорт. По-перше, тому що якщо ви правильно все робите, він є дуже безпечним, і також він допомагає тримати себе, свої м'язи в тонусі. Ну і, звичайно ж, заради медалей, які можна досягти, заради спортивних досягнень, тому що це завжди приємно і цікаво.
Колись прийшов в зал, спробував, так і залишився на багато років. Вийшов на свої перші змагання, так сказати, спробував, в мене вийшло. Ну і все це як наркотик, це заманює, новий результат. Постійно хочеться прогресувати, працюєш над собою, от і все. Перший підхід замовив 210, як я закінчу, не знаю.
Це жим лежачи, так?
Так.
95% учасників цих змагань виступають вперше. Але змагання – це все ж таки мотивація, це один з етапів спортивного процесу. Без змагань спорту не буває. Тому вони перший старт, по змаганнях ти бачиш свої помилки, над чим треба працювати, і вже намагаються на наступних стартах їх виправляти.